Майстерня відіграє ключову роль в екосистемі ен ер ка. Їх підбивають скиди, еф пі ві, артилерія. Я відчуваю, що конкретно тут, на своєму місці, я максимально корисний. Ми воюємо свою війну з поламками, ми маємо піклуватися за кожного нашого побратима і цінувати їх життя і комфорт. Мене звати Еспада, рота наземних роботизованих комплексів «NOVA» третьої окремої штурмової бригади. В нашій роті я займаюся модифікацією, ремонтом, модернізацією е, і оптимізацією наших наземних роботизованих комплексів для того, щоб вони виконували задачі на лінії бойового зіткнення. Майстерня відіграє ключову роль в екосистемі ен ер ка через те, що якщо на майстерні наші ен ер ка не будуть модернізовані, вони не будуть оптимізовані та відремонтовані, то наші бойові екіпажі не зможуть їздити і виконувати логістичні, евакуаційні місії. Як і будь-яка інша техніка, як і будь-яка інша електроніка, вони мають властивість знашуватись, їх підбивають скиди, еф пі ві, артилерія. Вони можуть пошкодити наші ен ер ка або навіть якісь банальні історії типу путанки, гази і так далі, вони можуть заплутатись. І як будь-яку іншу машину, будь-який інший рушійний механізм, нам їх постійно треба ремонтувати. Десь зносились катки, десь познашувались болти, гайки, десь перестав працювати двигун, десь просто якісь несумісні з життям ен ер ка ушкодження. І тому нам необхідно все це виправити максимально швидко для того, щоб наші хлопці продовжували роботу і виконували свої місії. Я бачу своє місце тут через те, що я відчуваю, що конкретно тут, на своєму місці, я максимально корисний, як для своєї роти, свого підрозділу, так і для своєї бригади, і, в принципі, для армійського корпусу. Наша робота неймовірно важлива, і без неї, в принципі, ен ер ка як таке не мало би існування і такого рівня розвитку, як воно є наразі. Тут не прям моя роль як в розвитку, існуванні, але загалом як механізм, організм майстерня, він необхідний для того, щоб ми могли покращити життя піхоти, виконувати бойові завдання. Якщо піхота, оператори ен ер ка, інші підрозділи мають свою, свої бойові дії, то наші бойові дії, наші бойові завдання саме на майстерні. Тобто ми воюємо свою війну з поламками, з неякісними ен ер ка, ще з якимись подібними питаннями, з, з недоброю електронікою, і наша бойова робота тут, наше бойове чергування. І саме це важливо для того, щоб підтримувати кожного з З хлопця і дівчат на лінії бойового зіткнення. Чим більше ми тут працюємо і чим краще ми працюємо, тим трішки ліпше життя піхотинця, який сидить в найбільш пекельних зонах. Вони це мають відчувати, що за ними турбуються, піклуються, і це ем, так мантра нашої бригади, в принципі, нашого підрозділу, бо ми маємо піклуватися за кожного нашого побратима і цінувати їх життя і комфорт.